Дорогі пластунки і пластуни, від імені світового проводу Пласту бажаю всій великій пластовій родині веселих свят Різдва Христового та успішного Нового року. Нехай ваші серця будуть зігріті любов'ю і теплом, домівки повняться добром, радістю та Божим благословенням, а очі світяться щастям. Бажаю, щоб Різдвяна зоря запалала у ваших серцях вогонь віри та любові, надії та оптимізму, натхнення та невичерпної енергії, а головно, щоб цей вогонь з Вифлеєму приніс добро, мир та злагоду у вашій рідній Україні. Христос рождається!